В принципе, скажем так, директивы Евросоюза дают возможность гарантировать вклады только в национальной валюте. И время от времени возникает подобная дискуссия. Но на сегодняшний момент, когда все-таки уровень долларизации вкладов остается достаточно большим, сорок пять процентов, пятьдесят пять процентов в национальной валюте, сорок пять процентов этот. На сегодняшний, и учитывая, что все-таки исторически вклады гарантировались в том числе и валюты, то есть я считаю, что это преждевременная мера по тому, что вклады в валюте не должны гарантироваться. По диверсификации на сегодняшний момент и так достаточно идет, скажем так, диверсифицированный подход. Базовая ставка, которую платят банки от вкладов в валюте, ноль целых восемь десятых, в гривне ноль целых пять десятых. Плюс к этому еще, согласно введенного с третьего квартала две тысячи тринадцатого года, еще и существуют повышающие коэффициенты. Если у конкретного банка идет все-таки э, большая часть в валюте, также к нему применяются э, коэффициенты, повышающие по уплате взносов э, в фонд.
Спасибо. Я думаю, что еще в процессе у нас будет достаточно много, в ходе дискуссии достаточно много вопросов представителя Национального банка. Я думаю, что еще будет по этому поводу дискуссия. Пока хотел бы передать слово теперь уж Елене Ивановне Шаровой. С точки зрения самого фонда, получившего новые полномочия, новые функции, как вот вы оцениваете свою деятельность? Ну, опять же, скорее для того, чтобы мы потом могли это все более, более подробно уже обсудить сегодня. Вот э, основные результаты э, того, что, что фонд на сегодня делает, в контексте того, стали ли действительно вот тот вопрос, который мы вынесли в дискуссию, стали ли банковские сбережения более надежными, и, соответственно, может быть, чего-то фонду на сегодняшний день не хватает, какие задачи он сегодня ставит перед собой для того, чтобы вот этот, ну, продолжить реализацию самой реформы. Пожалуйста.
Ну, дякую за запитання. Я дуже приємно вражена такою кількістю наших запрошених гостей, тому всім велика подяка стосовно вашого приходу. І хочу сказати, що дійсно в цьому році фонд відсвяткував своє п'ятнадцятиріччя. Це навіть даже подія відбулася в вересні, тобто ми засідаємо і плануємо визначити всі питання стосовно нашої річниці, але ж в нашому випадку ще була п'ятнадцятиріччя фонду, який своїм чином завжди виконував головну функцію свою щодо захисту законних прав і інтересів наших вкладників. І тому прийняття закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб, який набув чинності минулого року, цей документ значно посилив функції вже фонду на перспективу і можна сказати, що наступну ліквідацію і виведення неплатоспроможних банків з ринку фонд виконує, ну, можу сказати, на, на цей час на дуже високому рівні. Якщо подивитися на виплати вкладів, які були виконані під час виведення банку двох банків, це перший банк був ер де Банк, а потім Таврика, то можна сконстатувати таку річ, що на протязі перших трьох місяців, коли була задіяна тимчасова адміністрація, свої вклади вкладники отримали майже в кількості десь сорок п'ять-п'ятдесят відсотків всіх взагалі вкладників в розмірі гарантованої суми відшкодування. Коли банки пішли вже в ліквідацію, і наразі зараз два банки у нас в ліквідації, то вклади, які дійсно за законом повинні відшкодовуватися вклади майже негайно на протязі через сім днів після прийняття такого рішення, то вкладники вже на протязі наступного місяця, тобто якщо брати всю історію з дня початку тимчасової адміністрації до, а потім і ліквідацію, то за чотири місяці вкладники отримали вже більше ніж дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків в процентному вираженні отримали свої кошти.